Тож нагадаю, сьогоднішня наша тема – переговори за Донбас. У нас в гостях Костянтин Писаревський, громадський діяч. Дійсно, ви так вважаєте, що Петро Порошенко – це є глашатай, наприклад, Сполучених Штатів Америки? І як ви оцінюєте його перші кроки з регулювання ситуації на Донбасі?
Добрий вечір, шановна студія, добрий вечір, шановні телеглядачі. Ну, по-перше, хотілося б сказати наступне. Ми зараз так можемо згадати і Карла Маркса.
Обязательно, все выполняется.
Обяз...
Без Карла Маркса нельзя.
Звичайно, звичайно. Хто винуватий?
Вот, вот вопрос в том, что как никогда актуален Карл Маркс.
Костянтин, оце ви просто зря.
Спасибо, что вы его вспомнили.
Ні. Прийшов час, треба робити конкретні дії, конкретні справи.
Угу.
Що треба зробити? Всі області, всі голови обласних державних адміністрацій, ті, що прилеглі, Миколаївська, Одеська, Запорізька, Дніпропетровська, треба створити базу даних. Зараз треба зробити те, щоб не було жертв. І треба провести АТО, антитерористичну операцію. Без жертв, без, без того, щоб згинули люди. Треба зробити зелений коридор, треба зробити гуманітарний коридор, треба підготувати місця дислокації.
Андрій Куліш у нас в гостях, представник міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Скажіть, як ви оцінюєте перші кроки Петра Порошенка? Все ж таки нам цікаво. І ваша партія сьогодні зареєструвала в Раді за проект постанови про закриття кордонів з Росією. На вашу думку, в цьому є потреба?
Звичайно, є.
Поясніть, будь ласка.
<clears throat> Дивіться, почну з першого питання. На жаль, кроки президента я оцінюю дуже погано, тому що ми не бачимо реальних дій. По-перше, президент у нас обраний двадцять п'ятого травня. Президент мав вже підготувати готовий проект дій. Ми цього не бачимо. Ми бачимо банкети, банкети, причому з тими, хто спонсує тероризм, банкети з тими, хто, по суті, саботує сьогодні рішення.
Тобто ви про олігархів, так? Про капіталістів.
Так.
Угу.
Народ.
Скажу, це завдяки таким, як ви, така ситуація, тому що ви, таки ваша партія комуністична, партія регіонів
Вот, вот, благодаря вам пришли к власти олигархи.
Панове, давайте, давайте не ображати сьогодні.
зомбувала і постійно на Донбасі вела агітацію про те, що на Майдані фашисти, на Майдані бомжі.
Я не...
І на сьогоднішній день ніхто досі, ні ка пе у, ні партія регіонів це не спростувала. Це ваша, між іншим, провина.
Простите, недавно
Дякую, що переговори з народом – це популістичні заяви.
Ну, народ – це дуже абстрактне поняття, ви розумієте? Тому що е, вести переговори треба з конкретною особою або групою людьми уповноваженими, які виступають від імені цієї групи народу. Тому що ми можемо кричати «народ», «люди», там все що завгодно, але це дуже такі абстрактні поняття і це погано зрозуміло.
армии.
Правильно сказала БЮТу, що це є не терористи, не сепаратисти, це є військова інтервенція Росії, це війна двадцять першого сторіччя, треба розуміти.
К части украинского народа.
Я, я перепрошую, у нас по третьому кругу йде людина, ви як модератор, будь ласка, відслідковуйте.
Дякую, дякую. Да, будь ласка.
По четвертому.
По четвертому.
Обов'язково, Костянтин.
Нам цікаво, і нам особисто, ми позапартійні принципово, ми громадський сектор Дніпропетровщини.
Без, без партийных не бывает.
Позапартійні принципово, накреслюю.
<laughs>
І нам хотілося б, зачекайте, зачекайте, у нас нема господаря, ні партійного бонза, ні олігарха.
Все равно, значит, вас используют, значит. <laughs> Это вам так кажется.
Нема.
Дивіться, треба, щоб люди, ті, хто нас по той бік екрану, щось винесли з цієї передачі.
Віктор, дайте слово.
Не про мову, не про соціальне, не те, як все погано, а що їм робити на Дніпропетровщині? Зрозуміти, що відбувається.
Валить капитализм, и все.
Я перепрошую, двісті шістдесят вісім людей вже вбили там. Розумієте? І що зараз треба зробити? Хіба можна решетом носити воду?
Хто вам таке сказав? Які двісті шістдесят вісім? Там більше вісімсот вже загинуло.
Не можна носити. І вже не одна там небесна сотня буде, ляже, да? Так треба зробити лінію Маннергейма, яку свого часу зробив барон, да? Треба зробити буферну зону, треба не АТО підвести, а військові частини повністю підвести до кордону.
И чем она кончилась, эта линия? А они есть.
Інакше діла не буде.
Як терористи майже кожен день щось нове захоплюють. Причому зараз от є дуже, от щодо перемовин, от щоб люди зрозуміли, в чому є небезпека. Є такий, таке місто Артемівськ. І в цьому Артемівську зараз він майже повністю оточений там вже захопленими терористами містами. Є величезна база військова, і там одиниць техніки сотні, там танки Т шістдесят чотири, Б Т Р, Б М П. От уявіть, що трапиться, якщо це потрапить до рук цих людей, цих інтервентів. Ну що, вони, ви думаєте, вони от сьогодні, ну тим паче, тут ще психологічний аспект є. Оті люди, які сьогодні взяли зброю, вчора, ну це там якийсь був невдаха, можна так сказати, може там, ну він там не працював десь, може десь поробляв. А сьогодні він взяв зброю, і він вже крутий, він каже, а мене всі поважають, да я зброю нікому не віддам. Ну ви думаєте, ви, що, якщо ви йому запропонуєте? Йому, йому тільки, можливо, два шляхи, або тюрма, або як Сашко Білий.
Как Сашко Белый.
І я повністю з цим погоджуюсь.
Е, Скажіть, будь ласка, Денис, а ось стосовно заяв радника Путіна. А він прокоментував, знаєте, про те, що треба бомбити, бомбардувати Україну, українську армію. А, блукає в мережі такий вислів, що у Глазьєва на язикі, то у Путіна на умі. Треба прислухатися до таких заяв? Чи це, це то також популізм російський?
Ну, перш за все, я б не погодився з думкою мого колеги, що ми не можемо казати, що ми не знаходимося у стані війни з Росією. Насправді потрібно назвати речі своїм ім'ям. На сьогоднішній день Україна знаходиться на своїй території у стані війни з Росією. До Російської Федерації з української території відправляються труни з російськими громадянами. Це труни з громадянами Російської Федерації, які воювали на території України, незалежно від того, за власним побажанням, чи це хтось їх туди направив. Це вояки Російської Федерації, яких ми відправляємо як загиблих на територію України, які воювали проти е, солдат, проти е, захисників України.
Вікторія,
Це основа основ. Це ті, хто лобіюють, щоб кордона не було, щоб була контрабанда, щоб сюди заїжджали бойовики. Якщо цього не зробити, це буде вода в решеті.
Сергій. Сергій.
Тому я закінчую ще момент.
Гібридна війна. От що значить гібридна? Це не тільки тактична, коли окопи є, фронт є чи немає.
Ай.
Гібридна війна – це війна інформаційна, яку ми до цього часу зараз програємо.
Хлопцы, на какой стране вы живете?
Імперіалістична війна з боку сусіда.
Ой, ой, ой.
Дякую, панове.
З нашого боку це визвольна війна, яку хочуть перевести в громадянську війну.
Сергій.
Так она и есть громадянская.
І це називається, е, знову ж таки, є такий параноїдальний бонапартизм, клептоманія сусіда з півночі.
Підміною понять. Дякую. Дякую, Костянтин. Дякую, Костянтин. Сергій.
То знаєте, що, з чого почався перелом у Другій світовій війні, коли була створена антигітлерівська коаліція. І перелом у ситуації на Донбасі станеться тільки тоді, коли буде весь цивілізований світ створить, оформить юридично чи якось ще і політично антипутінську коаліцію. Тільки це буде переломом.
Только вы немножко историю первую. Со Сталинграда началось. Со Сталинграда.
Я перепрошую, одна репліка.
Добре, добре.
И будет Сталинград
Коротко, будь ласка, да.
Бо тут про Гітлера згадали, про Пу-, про Путіна якось утотожнили.
еще.
У нього було два особистих ворога – Вольф Мессінг і Марінеско, наш командир підводного човна.
Вот это уровень. Вот это уровень сегодняшней политики.
А от у нашого товариша Путіна з'явився особистий ворог, наш губернатор. Я думаю, що наш губернатор ще дасть прикурить і товаришу Путіну.
Давай, давайте від цієї теми трошки.
Эту передачу, но я хочу посоветовать, пусть весь парламент идет на боевые точки и защищает Украину, а не советовать нам наших детей, потому наши дети там гибнут.
Як було. Да. Олексійович сказав, внутрішній ворог – корупція.
Немає часу.
Сьогодні відбувається з'їзд суддів України.
Корупцію? Ми зрозуміли, ми зрозуміли.
І я думаю, що
Сподіваюсь, політики зрозуміють, що через гарячий український схід в першу чергу страждають прості мешканці Донбасу.